А тепер ми бачимо, що юридично вони говорять про те, що Радянський Союз не розпався, і зараз ми будемо працювати над тим, щоб його відновлювати. Це дзвіночок навколишнім країнам, які мають кордони з Росією. Чому? Тому що завтра, якщо вони приймуть якийсь знов-таки ідіотський фейковий документ, який не буде визнаний ніким, але буде визнаний в Росії, він буде просуватися на міжнародній арені, то тоді фактично Росія сама собі, ну, типу юридично розв'язує руки. Бо вона буде говорити про те, що ми зараз будемо відновлювати справедливість юридичну, тому що що? Тому що колись вона була порушена. І будемо відновлювати цю справедливість на тих територіях, які входили колись до Радянського Союзу. А це означає, що? Що всі країни, які межують з Росією, мають що? Мають знов увійти до цього Радянського Союзу два нуль. І якщо ми говоримо вже в реальності, то це означає, що до всіх країн, які межують зараз з Росією і мають відношення до колишнього Радянського Союзу, тобто входили до його структури, Росія буде мати претензії. І найцікавіше, що може оголосити Росія про те, що це ніяка не зовнішня агресія, наприклад, до країн Балтії або до країн Центральної Азії. А це все що? Внутрішній конфлікт. Внутрішній конфлікт країни, яку вона відновила юридично і тепер що? Повертає території, які ну, вирішили чомусь, що вони можуть бути незалежними. Тобто вона приборкує нескорених. Ось така програма може намалюватися в найближчому майбутньому за отими заявами, про які зараз говорить Росія, про нібито протиправне, неюридичне, якесь неправильне розпад Радянського Союзу, який вона відмінить і буде робити все по-правильному, як вона вважає.